Порушувати чужі кордони десь навіть вже прошито в Д Н К українців. Як часто ви чули від малознайомої людини чи колеги: "А ти що, ще не женатий? А тобі скільки років? Ого-го, ще думає." Або: "Слухай, я нічого не кажу, але це не так. Я тобі зараз розкажу, як це має бути." І тоді, коли канадці зберігають вічливу дистанцію і не лізуть тобі в душу, зберігають твій особистий простір, вони одразу якісь не такі, якісь несправжні, неживі чи що. Так і хочеш сказати: "Будь нормальним." Тут інша ментальність. Не критикувати, а підтримати. Українець, якщо ти зробив помилку, швидше випалить: "Ну ти, давай я." Канадці, коли ти зробив помилку, скоріш за все, не будуть тебе публічно сварити. Замість цього скажуть: "That's a good start. Hmm, maybe